Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha. І сьогодні поговоримо про те, як не переплатити за насіння на майбутній сезон, як заощадити на покупках і не скупити все насіння, що подобається на малюночках у магазинах, особливо в Чорну п'ятницю, розпродажах, акціях. Для цього нам потрібен наш щоденник, який ми ведемо. Навіть якщо ви не ведете щоденник, то можна взяти просто аркуш паперу. Я веду, збираюся цього року зараз підготувати до 25-го року, де в мене будуть і місячні календарі посадок на кожен місяць з сприятливими і несприятливими днями. І тут мої роблю помітки, коли що купляю, коли висаджую, скільки там що коштує на початку, потім не ставлю, що скільки коштує, бо це <laughs> не для здоров'я. Тож, тут можна чеки зберігати, посадки свої відмічати, де що посадили, бо не пам'ятаєш потім. От подаруночки. Отже, я беру, наприклад, свій такий щоденник, знаходжу десь вже у кінці незаповнену сторінку. Ось мої, те, що я купляла, тюльпани, солодкий перець, розмарин. Все беремо одну з таких табличок. Мені дуже подобається, коли в табличках. І що я пропоную? Записати те насіння, що залишилося у вас з минулого року. Наприклад, нещодавно мені подарували ось такі квіти і гарбузика, які прикрасять мій город наступного року. Тобто мені зараз витрачатися на квітничок з такими квітами або з такою кольоровою гамою не потрібно. Я їх просто запишу собі в нотатничок, що такі квіти в мене є. Єдине, що я допишу, коли вони квітнуть. Бо якщо вони всі заквітнуть в один час, а я потім нічого не куплю, то це буде не дуже добре. Цього року я поставила восени арку на високі грядки. Я сподіваюся, що ці гарбузики прикрасять цю арку і створять трохи затінку над рослинками, що будуть рости в високих грядках. Те саме стосується і У мене така велика коробка, бо в менше щось в мене нічого не вміщається, де підписані кукуруза, буряк. От. Тут я зберігаю як те насіння, яке я висаджувала і мені сподобалося. От, так окремо зберігаю ті пачечки, в яких насіння яких мені не сподобалося, з окремими поміточками, щоб наступного року не купити такі. Тобто ми робимо помітки, я залишаю пачечки з назвами там, томатів, зокрема, які мені не сподобалися протягом року, я їх уже не куплю. І саме на цьому я зекономлю. Потім можна відкриваю. І що я бачу? У мене ще є повна пачка насіння томатів. Повна, не розпечатана. Я вже про неї не пам'ятаю з того року. Тут є в пачці ще насіння. У цій пачці малинових томатів теж є. Томат сакура. Немає, тут немає. Ці я садила того року. Оці чіблі, до речі, це те, що мені не сподобалося. Це я добре пам'ятаю. У мене залишилося Монако капуста, брокколі, така брокколі. Потім залишилося перець Джеміні, перець Клерені, і ще один Джеміні іншої фірми. Ці залишилися. Зараз я дивлюся на малюночки фірмові, і вони мене знову приваблюють. Я не... <laughs> Екла також. Я буду намагатися себе стримати, щоб не купити їх знову. Перець Любов, ціла пачка. Того року я купила дві пачки. Розумію, що любові багато не буває, проте мені просто нема де їх висадити так багато, і потім я з ними не впораюся. Баклажани. Також тут є ще насіння. Я про нього, звісно, не пам'ятаю з минулого року. Якщо мені захочеться висадити ще біленькі баклажанчики, так, звісно, я візьму ще біленько, але ці вже не буду брати. У мене навіть лук порей ще залишився. Зараз я перепишу, а скільки у мене ще квітів. Айстра Крістіна, айстра принцеса Суміш, якихось маків, льон блакитний, Календула. Тобто, я впевнена, що у вас також бурячок. Я впевнена, що у вас також є подібні коробочки, ну, мабуть, <laughs> симпатичніші, ближчі вам по духу, як ви їх зберігали. Тут окремо ті, що мені не подобаються. Окремо тут зберігаються позаду. І якщо ви візьмете цю коробочку, то, звісно, ви зможете зекономити на тому, щоб не купляти знову. А от які мені сподобалися, це от Зульфія і Белфаст. Тут мені сподобалося. Вони дійсно були от такі, як на малюнках, оці дві, не знаю, два гібриди. Кожного з нас, думаю, є блокнотик, нотатничок. Добре, якщо є щоденник садівника. Я його як зроблю, то я викладу собі на сайт, нижче дам посилання свого сайту, і там можна буде скачати і роздрукувати собі. Можна кольорове, можна не кольорове. От. І в такому нотатничку можна навіть потім поприклеювати такі пачечки, і вони будуть гарно виглядати. Ви будете пам'ятати, от цього року я саджала такі гарбузики, наступного року я буду інше. І записати своє враження, що воно було, бо за рік, за два ви вже забудете, що ви саджали. І ще отаке третє, що хочеться сказати щодо економії. Треба купляти там рослинки, насіння, якщо ти впевнена, куди ти їх будеш саджати. Я купила цього року аліуми, цибулинки аліумів. Я розгубилася, куди їх посадити. Цього року я їх дуже хотіла протягом року, але цього року була така спека, на дачі нікого майже не було. І ці дуже багато ділянок стали не такими, як були. Вони вимагають перепрацювання, заново посадити, бо погоріло багато. І зараз було трохи не до тих аліумів. І зараз будуть перероблюватися клумби, ділянки, але гроші потрачені, аліуми куплені, і вони посаджені будь-куди. Це теж не є економно. От. І зараз ще я хотіла сказати, що зараз буде багато свят, і якщо ви думаєте ще, що подарувати своїм друзям-садівникам, то раджу, як мені подарували цього року, я дуже задоволена. От. І вам раджу, якщо друзям-садівникам хочете подарувати, ось такий акумуляторний Щось я таке <laughs> спробувала один раз. От, акумуляторний такий, не знаю, сучкоріз, такий класний. Добрий подаруночок для ваших друзів-садівників. І такий, я думаю, що буде степлер гарним подаруночком. Я його сама ніяк не могла наважитися, потрібно воно мені чи ні. Але якщо у вас є друзі-садівники, то це буде чудовий подаруночок. Не знаю, не можу радити чи не радити цю фірму, але сам отакий степлер, який полегшить життя вашого друга-садівника, буде чудовим. От. Ще які можна подаруночки зробити вашим друзям-садівникам, можна подивитися на моєму сайті. У мене там є 10 пропозицій, що подарувати. З вами була ваша Backyard_dacha. Бажаю вам веселих свят зимових, щоб вони були справді затишними, щоб ви могли святкувати їх з вашими сім'ями. І у цей час, поки у нас немає справ на городі, ми будемо насолоджуватися вибором тих овочів, квітів, які будуть приносити нам задоволення протягом наступного сезону. Бажаю вам вдалого полювання. Ваша Backyard_dacha.